Усім привіт! Вибрався знову на рибалку. Це буде річка Західний Буг. Побачимо, відновлюється він після того, як його торганули чи ні. Буде риба чи не буде. На тесті у нас буде сьогодні ось така мега красива і мега крута Shimano Sephia TT в 86-му MH розмірі. Ну, така, по відчуттям, грам до 30. Дуже хочеться її протестувати. Катушка TwinPower 4000 PG і шнур одиничка BornRush. Палка вже продана. І ну, це остання рибалка і остання можливість тесту. Так що якщо не сьогодні, то ніколи. Дивимось. Така краса в мене в руці.
Вертушки ловили в ловиться.
Колись на все ловилося, то зараз не ловиться. <laughs> На тій стороні 8 грам, 2,8 Crazy Flapper. Десь по березі вже суне. Водичка піднялася, не зрозуміло, що як іде. Ну, але 8 грам відпрацьовує ідеально. Ну, чуйки в руку на 8 грамах тут не густо. В цій Shimano вона є. О, ну, вона є. Чути, як грузик перекатується по ракушці. Ой-ой, диви.
Бачив?
Може вертушка то, що то якраз і треба?
Я якраз не знаю. Скажу.
Ну от 8 грам ідеально відпрацьовує. Не знаю, чи буде видно на фоні лісу. От. Трошки довге зависання. Маловато 8 грам. Будемо ставити. О, як довго вісне. О, ще не торкнув. Провал в яму стався. О, коснулося. Ой-ой. Тут просто вертикальна яма, блін. Під ногами. 8 грам просто не втопити. Ого, це що за листок?
Життя немає великого.
Що сталося тільки що? Все. Ну, злетіло з пальця. О, в кущі поклав. От зараз буде дуже чітко видно.
Треба собі сумку замовити, бо то я бачу вже наковальню.
Чи сексі імпакти ставити?
Якщо, ну, в руку відчувається чітко, як вона розгружається, але я бльосінки не взяв, воно так, бляха, все круто, я бачу тут. Вокруг. Та ні, щоб я їх повідривав. Хіба. Та йоп, о. Ай, яка краса. Так, ставимо на ямку. 12 грам. Зараз будемо пробувати. Тут треба ще чітко кидати, бо кидає палка просто аж страшно. Ух, яке довге зависання, падіння. Покльовка. Не сталося. 12 грам шикарно просто. Ух, пісочок почався. Дуже жорстко. Там була ямка, було русло. Такі трохи глухі падіння. А тут прям гепає. Прям гепає в руку. Я тут. А, есть. Есть. Ні. Ні.
Його, палка зігнулася, що?
Бо це кальмарка. Там окунь може. Ну, там.
Ого. Окунь зачетний. А я погнав.
Ні, ну бо відчували, що не щука і що там не сильно велика риба.
Ну, але палка загнулася.
Ну, бо це є ця кальмарка. Отрабатує чітко, ні?
Не злий, не з'є риби. Хороший.
Ну, грам по 400, я думаю.
Ну, 320.
350.
320 в ньому є.
У мене є, блядь, вага чи ні?
Як тут?
Щоб не пиздели на меня, блядь. Гарне окуніще на гарному бузі. З'їв 3 дюйма на 12 грамах. Палка передала все шикарно. Це супло. Ах, краса. 12 грам просто шикарно відпрацьовує.
Ну, то помилуй, там все, далі не.
Бля, Бодя ловить, блядь. Давай, що ми трохи. Давай.
Clear Morning Down, блядь.
Ну дай мені такого.
Ну, не маю, блядь.
Ну ти що?
Звичайно маю. Хоча, може, десь одного найду зараз.
Бухати, давай мені завтра тобі таке. Ти що? Ні, тут у нас немає.
Може, де одного найду, блядь. О, найду, але він, блядь, на двойнику, нахуй.
Да, я вчора прибирав.
Менше маю, 2 дюйма.
Ну, давай мені меншого. Якраз.
О, зараз може більше. О, маю.
Давай, давай.
Але він якийсь, блядь, такий непонятний, нахуй. Ні, то не то.
То не то, дай мені то меншого.
То не кейтек. То кейтек, точно.
А то кайтеч?
Да.
Це кайтеч?
Точно. І маю 3,5 такого.
А це такий в мене є, тут я ще того немає.
Не спать.
Я такий. Думаю, хуй на тебе, бля. Я взяв її, типу, але не цей. Не складав, блядь. Думаю, якщо пацани будуть ловити, а я ні, то я тоді складу. Я шуба і він. Шуба 5 з копійкою, мажорчик 3 окуні, а я 10 кілограмів. Ох, я його взяв. І казав, бля, я таку щуку тримав. О, є, да?
Ні.
Да, ні?
Ні, риба.
Риба, що ти так круто підібрав.
Риба, головою крут, просто підібрав.
Окунь.
Може і не окунь. Ну хороший.
Ну, який окунь? Ні?
Да.
О, диви, який кабанчик. О, блядь. Та я вже поживу, блядь, для тебе тут. Ніхуя собі.
Йопт.
Це нашу рибу?
Диви, який, блядь. Правильний, ні?
Такий, як і той.
Більший?
Більше того.
3 дюйма свінг в Clear Morning Down, такий фіолетово-розовий. І 12 грам.
Ну він потім стук-стук, блядь, і нічого.
Він взагалі без покльовки. То він під морду.
А, ну ти що то? То не Назарчик.
Я дивлюся вже, знаєш, минут 40.
Я теж думаю. Що це таке? Ну,
І манера похожа.
да, ні.
Не він?
Вроді би ні.
Ну, мені теж кажеться, що він.
Я не можу нічого.
По відео побачимо вже.
Ну, побачимо, зараз класно.
Ми сліпі, блядь.
Ага, мені кажеться. Назар? Бачиш. Як там сьогодні рибалка? Щучка маленька? Щучка маленька?
Там були і дрібніші, і набагато маленькі було.
Пару окунів, я хорошеньку не досік десь, на падінні взяла там чи що. Провтикав, все. Більше так не було.
Ну, пару окунів хороших, таких 300 плюс.
У нас один був такий на четвірка, а інший так вісім подихав. Небагато, ну так там штук 5 було.
А на мікруху чи більшими вагами?
Я він теж на фігу на прийшов.
Ви були там вище аж біля вишки цієї желізної? Чи отут?
А я не знаю, що таке вище було.
Вниз по течії ви були?
А, ми там були.
Вище, да? Але недалеко, десь до кілометра.
Ну, може трохи більше навіть.
Назар не проти, якщо він стій відмічу. Що, покльовка?
Ну.
Дивись, такого на рибалки зустрів. <laughs> Назарчик Боженко. Це, напевно, один з найкращих спінінгістів в Україні.
А я. Нічого собі, блядь.
Максим обіжається. <laughs> Ну, а тест Сефії потихеньку завершуємо. Ми на бушку. Окунь покльовує так собі, ну, пару гарних варіантів таких побачили. Ну да.
Біля дамби там є і все.
Ну да.
Там, блядь, ну мене хрена так те саме.
О, Назарчик ще рибку зловив. Що, судак? Чи ні?
Так?
Судак чи окунь? Судак, блядь.
Чуть.
А, щучка. Ну, мастер-клас Назарчик показує, звичайно. А я при ньому запакетизував, блядь. Сука, тепер буде мучити совість. З пакета засунув окунь. Я, блядь, на таранку, чесне слово. Максу на жаринку, даже не собі. Ти ж їх забереш, да?
Я раз кидаю щуку сам на той берег. А я просто кидав той корч, бо я тут був 5 років тому, кинув той корч, зловив якусь щуку, думаю, треба повторити.
Прикольно. Не думав, що побачитись тут реально.
Да, якби цього року риба не подохла так, то, блядь, рибалка була б, я думаю, доволі непогана.
Угу.
Ніхто бачив, блядь, ніхто так і не знав, нічого затаїли, все нахуй.
Ви знаєте, хто це? Це буде Назарчик Боженко. Ну. Чемпіон світу, як не крути.
По чому він?
По фре?
А, по форелі, да.
Дворазовий.
Дві-три рази?
Дворазовий, якщо не помиляю. Дворазовий чемпіон. І там в призах був багато раз. І по стрітфішингу якісь там місця займав. Він ж взагалі титулований капець. Ну, в принципі, закінчили тест. Побачите вже там все, що побачите. Палка дуже цікава. Потужності достатньо, буде вона сунути грам 24-26, можливо, навіть, ну, 24-26, 30, ні. Все з нею добре. За ціну 5 тисяч це взагалі подарунок, якщо знайдете, ну, до 6 я б рекомендував би брати. Дорожче то вже, напевно, ні. Але чутливість є, бланк дуже робочий, рибу в'яже, кидає вона шикарно. Оце з 86-х палок, яких в мене були, це точно найкращий кидок. От кидає вона просто суперськи. Ну і, в принципі, все остальне побачите собі по відео. Все, гарного вам дня.